Вітаю вас, друзі! У цьому ролику, останньому з серії нашого безкоштовного курсу, ми поговоримо про те, як таргетологу рости в доході. Я поділюся виключно своїм досвідом, тут не буде якихось банальних завчених історій. То, що там, грубо кажучи, говорять всі, я розкажу тільки за свій досвід в рамках цього безкоштовного курсу по таргетованій рекламі. Надіюсь, ця інформація буде корисною для вас. Найкраща подяка – це буде вподобайка, підписка. Також ви можете перейти в мій телеграм, там є більш детальніша інформація. Якщо ви почали ролик звідси дивитися, ви можете переглянути цей плейлист і подивитись повністю все навчання. Тут аж цілих двадцять чотири чи двадцять п'ять, я не пам'ятаю, відеоуроків про таргетовану рекламу з нуля. Давайте почнемо. Що варто розуміти таргетологу-початківцю, щоби рости в доході? Перше, що він отримує, щоби почати заробляти, це є базові знання, так? Тобто це, можна сказати, якась теорія. Наступне, до чого він рухається, це є вже практика. Він отримує клієнтів, з ними працює і набуває якогось досвіду. Досвіду спілкування, досвіду в результатах, отримує якісь перші кейси і, власне, от, починає якби свій шлях, притирається, отримує якісь перші уроки життєві, якісь нюанси. Ось, і, власне, на основі цього він вже починає якби розуміти цінність своєї роботи. І, звичайно, що більшість новачків, вони починають або безкоштовно за кейс, або якусь, якусь, або якусь умовну оплату, там, умовно там, п'ятдесят доларів за налаштування, чи там сто доларів за налаштування і так далі. Отримуючи цей перший досвід, він же якби набирається розуміння дійсно, скільки це все коштує, так, і що входить взагалі в цю роботу. І перше, що, наприклад, я для себе зрозумів, що коли ви набираєте клієнтів перших, і ви озвучуєте їм, що, наприклад, я новачок, я вчусь, ми робимо такий-то результат, обов'язково проговорюйте з ними те, що, наприклад, ваші послуги в майбутньому будуть коштувати дорожче. Тобто, таке, ну, для мене особисто на початку це був неочевидний факт, коли я починав. Тобто, коли ви починаєте роботу, ви вже маєте закладати людині в голову те, що ваші послуги мають, будуть коштувати дорожче. Тобто, ваш ріст в доході буде за рахунок того, що ви даєте результат своєму клієнту, він задоволений, він платить більше. Це важливо. Тобто, ви можете отримати умовно там, там, наприклад, десять клієнтів на тест, з них умовно отримати там свої тестові оплати чи першу цю ціну, але, припустимо, з них двох у вас вийде, що у вас там два, дві людини будуть з вами постійно вести роботу, але вже на цих умовах, на яких ви їм озвучуєте.
Я поясню, чому це треба робити. По-перше, ви зразу почнете більше заробляти. По-друге, ви дали людині результат, і вона готова з вами далі співпрацювати. Так? Тобто тут не просто, що ви говорите, я заробив, ми з вами працюємо так, і навіть якщо результату нема. Тобто людина буде сидіти і дивитися, тобто ми з вами не заробляємо, реклама зливається в ноль, але я маю вам піднімати бюджет, піднімати вашу зарплатню. Так? Тобто ви розумієте, що ви даєте результат, тоді ви отримуєте більше. Тобто, власне, це варто проговорювати саме перед початком вашої роботи. Ви озвучуєте, що ви ну, говорите, як є. Я новачок, я тут вчусь, я тут так далі. І, типу, далі, якщо все виходить, ми з вами працюємо от по такій-то там риночній, наприклад, ціні. Якщо людина там, наприклад, не дуже під неї підписується, ну, все рівно у вас якби буде або кейс, або досвід. В будь-якому випадку все, що ви робите, ви з того щось отримуєте, так? Або досвід, або гроші, або гроші і досвід, або постійного клієнта, з яким ви будете працювати постійно, так? Тобто, роблячи такі, таку просту дію, проговорюючи все наперед, ви ростете. Наступне, з чого йде ріст в доході таргетолога, це, звичайно, ну, зрозуміло, що ви маєте вибудовувати систему генерації клієнтів. Чому це важливо і чому цей фактор мусить бути у вас побудований хоча б на якійсь систематичній штуці, так? Тобто мусить це бути процес, що ви там почали робити якісь дії, ви знаєте, що ви отримаєте клієнта. Чи там це розсилка, чи реклама включена, чи ви там просто по знайомих продзвонюєтесь, чи по старих клієнтах працюєте, робите розсилку, нема різниці. Суть в тому, що у вас мусить бути побудована чітка генерація нових клієнтів. Чому? Знову ж таки, коли ви працюєте на умовах якихось з вашим клієнтом, і коли ви, наприклад, там, ну, буває таке, що клієнт дійсно очікує, що ви маєте за нижчий прайс працювати, ви просто це говорите, все, ми не працюємо. Тобто ви не будете його якби заручником, та? Він не буде диктувати вам свої умови, бо ви розумієте, блін, та я собі іншого клієнта знайду. І так само, якщо ви в цій ніші маєте якийсь результат, ви можете шукати подібних клієнтів і так само розвиватися в цьому напрямку. Про це трошки пізніше поговоримо. Тобто розумієте, що вас, коли у вас є генерація клієнтів, ви будете впевненіше себе почувати і приймати такі рішення. Тому що я знаю, що також багато хто стикається з таргетологів з тим, що вони, ну, банально морозяться, ну, не розуміють, як підняти ціну на свої послуги. Навіть, ну, просто Бо клієнт буде зі сторони очікувати, що ось це, ну як так, більше платити, типу людина має тоді більше робити, та? А по факту ні. І тобто, щоб от вас психологічно це було комфортно робити, у вас мусить бути побудована система лідогенерації. Тобто в мене особисто це працювало, так? Коли я розумів, що там ця людина відмовиться і я не буду від цього страждати фінансово, я спокійно це говорив, і в більшості випадків люди погоджувались працювати. Чому? Тому що ви даєте, ну, результат. Коли ви даєте результат, ви, відповідно, будете мати результат. <laughs> Вибачте за тавтологію. При побудованій системі лідогенерації на свої послуги ви будете спокійні в прийняття таких рішень. Як підняття кошт, ну, як підняття оплати за свої послуги, так взагалі просто там фільтрувати клієнтів, які вам не подобаються. Тобто тут ви вирішуєте дуже багато питань. Як цьому навчитися, я розказую більше на своєму платному навчанні, тому вся інформація буде в описі під цим роликом. Подивіться, будь ласка, якщо вас цікавить, можете залишати свою заявку, поспілкуємося і, можливо, вам я допоможу в прокачуванні себе як таргетолога. Третє, за рахунок чого ви можете масштабуватися, це, власне, ну, масштабуватися і рости в доході, це от, власне, нішування. Та, це дуже банальна історія, я впевнений, що ви двісті тисяч разів за неї чули, особливо ті таргетологи, які варяться в всяких курсах, інформації, так, але це насправді очевидно. Чому? Тому що якщо ви маєте успіх в якомусь конкретному напрямку, ви можете його масштабовувати в інших містах. Наприклад, та, у вас виходить, припустимо, там генерувати заявки на б'юті-послуги, що вам мішає знайти декілька там потужних рекламних кабінетів, декілька потужних там компаній в інших містах, пропонувати їм послуги і, власне, якось сконектитись. Та? Тобто тут також зрозуміло, я про це не буду дуже загостряти, тут так все реально зрозуміло, що і як працює. Наступне, як ви можете масштабуватися, це теж така більше логічна штука, що вам потрібно шукати клієнтів, в яких є гроші. Якщо ви хочете більше заробляти, вам треба працювати з нішами, в яких є гроші. Тобто це теж якби масштабування і більший дохід за рахунок того, що ви працюєте в якихось цікавих нішах. Той самий арбітраж трафіку. Можна пробувати свої послуги, оскільки ви маєте вже базові знання. Друге, що ви можете пробувати, це, там, наприклад, інфобізнес, цей інтернет-магазини, тобто будь-які компанії, які мають бюджет, відповідно, вони з цього бюджету отримують дохід, бо їм нема змісту інвестовувати великі гроші і нічого не отримувати. Тобто ви також можете працювати з такими компаніями і, відповідно, мати більший дохід за рахунок того, що ви виконуєте оці всі свої роботи. Тобто, як бачите, способів більше заробляти є багато. Можна зробити дуже багато е, всяких маніпуляцій, але ви повинні розуміти, що якщо ви цим починаєте займатися, ви рухаєтеся поступово. Щоб більше заробляти, ви маєте це сприймати як поступовий процес. Оскільки, якщо ви без досвіду е, будете пробувати працювати з якимись серйозними нішами чи серйозними клієнтами, є ризик, що у вас може не получитись, але не треба від цього відмовлятися. Тобто ви повинні просто розуміти, що ви берете на себе відповідальність, і ви мусите, якщо у вас якісь пробіли в знаннях, ви мусите їх доповнювати, щоб виконувати цю роботу, яка на вас покладена. Так? Плюс, ну, також поступово рухаючись, ви, ну, як це буде виглядати взагалі на практиці? Так? Ви отримали там декількох клієнтів з, наприклад, там, тестовою настройкою, навчилися, наприклад, нікому не дали результат, та знову набираєте клієнтів, знову пробуєте. Наприклад, знову там комусь одному вийшло, ви озвучуєте більший прайс, працюєте далі. Все, у вас там є вже, наприклад, клієнт, який працює. І знову ви працюєте, працюєте, працюєте і шукаєте от таким чином собі клієнтів, з якими ви будете мати або, ну, повноцінні, нормальні постійні відносини, де буде достойна нормальна платня за ваші послуги, і в цілому, ну, буде налагоджений процес без всякої каші-малаші. Тому, як бачите, нічого складного в цьому немає. Я надіюсь, я пояснив максимально, як це все робити. Надіюся, що цей безкоштовний курс був для вас максимально корисним. Тому, будь ласка, напишіть конкретно під цим відео ваші слова подяки, скажіть, чи допомогло це вам, чи не допомогло це вам. Я буду радий почитати і зрозуміти, чи взагалі е, ця робота була зроблена не просто так. Якщо вас цікавить повноцінне навчання, е, в описі під цим роликом, під кожним роликом, по суті, є опис е, на моє повноцінне навчання, можна сказати, наставництво, в якому я допоможу вам вирішити якісь конкретніші вже проблеми, які ви, з якими ви будете стикатись. Також я даю свій досвід максимально, тому що я в цій сфері більше семи років. Я вже пройшов шлях від там дуже низьких чеків до високих чеків. Я стикався з багатьма нішами в багатьох справах. Я стикався з банами аккаунтів, я стикався з дуже багатьма історіями, і чисто навіть оцей досвід, він є максимально корисний. І повірте, він вам зекономить роки якихось старань і допоможе розвинутися набагато-набагато швидше.
Тому, будь ласка, якщо вас це цікавить, я чекаю вас в описі. Пишіть, цікавтесь, також підписуйтесь на Телеграм. Також ще, можливо, цей курс безкоштовний буде доповнюватися. Якщо ви, якщо я за щось забув, будь ласка, напишіть знову ж таки коментар. Ще раз дякую вам за перегляд цього відео, всіх відеоуроків. Спасибі вам за перегляд.